Подивіться просто на цю м'ясну тарілку. Сьогодні покажу, як зробити таку вдома, і розіграю між вами набори цього м'яса. Умови розіграшу розповім в кінці, тож додивіться це відео до кінця. Тут у мене чотири різні види м'яса, але в цьому відео ми з вами детально розберемо саме домашній карбонат, той самий, що хочеться різати тонесенькими скибочками до бутербродів і святкових канапок. Для карбонату я беру свинину, гарний шматок полядвиці. Обов'язково дивіться, щоб м'ясо було свіже, рівномірне за кольором, без стороннього запаху. Я розрізаю його навпіл на два більш-менш однакові шматки. І тут найважливіший момент. Усі рецепти я роблю разом із вінницьким м'ясником. Це не просто якісь там спеції, це технологічна суміш для соління м'яса. В ній немає підсилювачів смаку, барвників, ароматизаторів, емульгаторів, нічого зайвого. Основу складає сіль різної фракції, у тому числі нітритна сіль, яка відповідає за безпеку м'яса, плюс глюкоза та натуральні трави і спеції. Тобто принцип дуже простий: м'ясо плюс суміш дорівнює делікатес без головного болю. Ви самі обираєте м'ясо, а суміш допомагає зробити стабільний, безпечний і смачний результат. Для карбонату я спеціально обрала їхню суміш номер 2. І тепер дуже ретельно обвалюю кожен шматок свинини в суміші з усіх боків. Після цього щільно загортаємо в харчову плівку так, щоб м'ясний сік залишався всередині. Ставимо в холодильник на 2 доби. Через 2 дні дістаємо наш карбонат із холодильника, знімаємо плівку і далі я роблю два варіанти. Перший шматок просто викладаю у форму, другий щільно загортаю у фольгу. Ставимо все це в холодну духовку, вмикаємо температуру 75 градусів і залишаємо приблизно на 3,5 години. Температура низька, але саме за рахунок цього м'ясо залишається ніжним, а не пересушеним. Після випікання дуже важливо дати карбонату повністю охолонути. Розрізаємо. Якщо чесно, особисто мені більше сподобався саме варіант у фользі. По відчуттям, це такий дуже дорогий делікатес з магазину. Тільки ви точно знаєте, з чого він зроблений. Далі збираємо новорічну м'ясну тарілку, викладаю різні види м'яса, які я готувала: карбонат, рулети, ковбаску. Все це я запікала одразу в одній духовці. Додаю солоні огірочки, маслини, трохи хрону, ложку козацької гірчиці, пару гілочок розмарину або іншої запашної зелені. І маємо готову м'ясну подачу, за яку точно не буде соромно ні перед гостями, ні перед родиною. Це ідеальний варіант до бутербродів, до канапок до новорічного столу. І головне, ви чітко розумієте склад кожного шматочка. Від себе я бажаю зробити вам подарунок. Серед тих, хто залишить коментар під цим відео, я рандомно розіграю 5 вакуумних наборів м'яса, які я приготувала в цьому ролику, щоб ви особисто переконались, наскільки це смачно, ароматно і взагалі варте того, щоб готувати вдома. За спеціями до вінницького м'ясника, за рецептами до мене на сторінку. Готуйте до нового року смачні, яскраві м'ясні рулети та карбонати, з якими не соромно сісти за святковий стіл.